Це Маштетен. Іду в магазин. Тут роблять дорогу. Частину відео скину початку цього роботи. Ось таке охайне, гарне містечко.
Ja, dann können wir kurz runterfahren. Das, ja, das muss noch nicht fahren. Bis dahin darf ich ja jetzt fahren.
Hallo?
Simon, komm, wir gehen zum Wandern.
Такі милі дітки. Ой, щоб зайти у Маштетен, у мене зайняло, при тому, що піднімалась трошки під гірку, у мене зайняло сімнадцять хвилин часу. Але по місту тут саме ще потрібно буде йти далеченько, майже в інший край, магазини. Назад піду, можливо, іншим шляхом, але це буде трохи довше. Якраз подивлюся по часу, скільки це займе. Дорога одним шляхом і дорога іншим. Яка краса квітне. Все знімати не буду, бо часу це займає таки багато. Тому зніму вже щось ближче, можливо, до магазинів. Ось вулички такі охайні. Зараз вийду на центральну дорогу і відключуся трішки.
Хочу сказати, що завтра у нас, о, не завтра, сьогодні ми отримали списки. Нас розселяють, будуть переселяти. У вівторок ми вже звідси виїжджаємо. Ми вирішили прогулятися. Можливо, це ще буде в суботу або в понеділок. У неділі тут нічого не працює, все зачинено, люди відпочивають. Ну, поки що відключаю. В іншому відео запишу вже трохи далі, як дійду. Дякую за увагу.